А у Трускавці зараз дуже гарно світить сонце, немов весною. Немов березень місяць, зараз приблизно плюс п'ять, але я думаю, що через годинку-другу буде плюс сім, як і обіцяли. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і по традиції вже в неділю йдемо вниз до бювету. Зараз дванадцята двадцять. Так що всіх охочих запрошую з собою на прогулянку. У церкві Святого Миколая ще відбуваються недільні богослужіння. Чути, як співають у церкві. Людей, до речі, вистачає. Люди ходять, гуляють. Хтось, можливо, ходив в бістро «Рідний край», там снідати, чи там вже, ну, ще обідати рано, можливо, снідати. Вчора у Трускавці було плюс дев'ять, ну сьогодні, ніби кажуть, має бути менше, але сьогодні немає вітру і дуже сонце вже навіть пригріває, так день стає з кожним днем все довший. Ось так виглядає церква Святого Миколая. Отже, друзі, ніколи я не розповідав про історію цієї церкви, коли її було побудовано. Отже, на розі вулиць Степана Бандери і Стебницької стоїть мурована з каменю і цегли греко-католицька церква Святого Миколая. Кам'яна церква з'явилася у Трускавці в дев'ятнадцятому столітті, зайнявши місце більш давнього храму. Спершу було відбудовано одноповерхова будівля з двохсхилим дахом, яку увінчали куполи з ліхтарями. Бачите, є історичні документи, історичні згадки, що у селі Трускавець ще у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році існувала парафіальна дерев'яна церква Святого Миколая, і, можливо, на місці цієї церкви з'явилась, ну, з'явився теперішній храм, вже цегляний із каменю. Ось. І на площі перед церквою прихожан зустрічає скульптура Ісус Христос і Самаритянка. Поруч знаходиться пам'ятник митрополиту Шептицькому, а біля церкви в будівлі Самбірсько-Дрогобицької єпархії розташувався єпархіальний музей. Ліворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця. Нагадаю, що у Трускавці зараз працюють чотири музеї. Історія музею міста-курорту розпочалася ще в радянські часи, коли в середині тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Трускавецький міськвиконком прийняв рішення про організацію та відкриття музею оздоровниці Трускавець. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року музей відкрив двері для своїх перших відвідувачів. Історія та спогади очевидців свідчать, свідчать, що музей вдалося так швидко з-, зробити завдяки підтримці та допомозі підприємств і санаторіїв міста, в першу чергу територіальної ради по управлінню курортом, яка майже десять років опікувалась цією установою.
Ось такі короткі відомості про церкву і про музей. Я ще про них е, історичні ці факти не розповідав. Також нагадаю, що у Трускавці ще є музей художника Михайла Біласа, ми там завжди часто ходимо і повз нього. І також музей української майоліки відкрився, напевно, десь рік-два роки тому. Я вже точної дати не пам'ятаю. Ну, колись уточню обов'язково. Це в самому бюветі він знаходиться, музей кераміки. І ще один музей грошей відкрився в дві тисячі двадцять четвертому році, у серпні, по вулиці Стебницька, вісім. Ось так, чотири музеї діють, так що, друзі, якщо приїхали на курорт, цікавитися історією, чи цікаві вам музеї, архітектура, так що, будь ласка, заходьте, відвідуйте. Ну, бачите, сьогодні неділя, вихідний день, але зараз ще тільки дванадцята двадцять, ще обід не почався практично, а людей вистачає, бо зараз в коментарях дехто буде писати, що ну, це неділя, це місцеві вийшли, або люди приїхали з сусідніх міст просто прогулятися курортом Трускавець. Ну, місцеві і люди з сусідніх міст приїжджають ближче до обіду вже, або після обіду прогулятися курортом, але не зранку. А це можна вважати, що люди, які відпочивають у Трускавці, зараз прогулюються. Ну, дуже тепло, гарно світить сонце, дійсно березнева погода. В березні можна такої погоди не побачити, як є зараз. І, до речі, за прогнозами синоптиків, друзі, буде тепло у найближчі два тижні. Зранку сьогодні було мінус один, так само буде завтра, напевно, але вдень сонце тепло і гарно. Знаю, що завтра в Палаці культури Шевченка буде виступати Михайло Грицькан. Вівторок, здається, Ростислав Кушина і Юрій Дякончак. Ось також буде Сергій Піскун, здається, в четвер. Але на бюветі сьогодні, напевно, не буде нікого, оскільки сьогодні в Палаці культури Шевченка концертів немає, хоча погода чудова, людей багато. Ну, видно, Михайло Грицькан ще не приїхав на курорт, в іншому випадку він вже би був на бюветі. Сніг вже практично розтопився. Тут продають картини. Дуже красиві картини продають. Єдине, що покупців небагато. Я вже розповідав в попередніх відео, що в п'ятницю у Трускавці була знімальна група один плюс один, сніданок з один плюс один. І, до речі, великий привіт пану Володимиру, який постійно пише коментарі. Я виконав ваше прохання вчора ввечері, як і обіцяв, але відео буде, не знаю, чи сьогодні, чи буде завтра. Обов'язково покажу. І, до речі, зустрів Єгора Гордєєва вчора ввечері у Трускавці, тобто вони в п'ятницю не поїхали після зйомок, а ще залишились на курорті. Ось так, друзі. Гарно, коли можна поєднувати роботу і відпочинок. Так що вони приїхали не тільки по роботі, а ще й залишились відпочивати на курорті. Ну, можливо, знімати ще якісь матеріали. Деколи я так само е, роблю, їду кудись відпочивати і знімаю для вас відео, так що поєдную також і роботу, і відпочинок. Ну, це приємно досить. Бачите, ближче до парку е, більше снігу, оскільки від парку завжди холодніше було. Навіть влітку, якщо пройтись, то тут від парку віє такою освіжаючою прохолодою і дуже свіжим гарним повітрям. Тут можна сидіти на лавочках і дихати свіжим повітрям влітку в любу спеку. І, до речі, друзі, я не пам'ятаю, чи розповідав вам е, рік заснування бювету е, номер один центрального. Отже, бювет був побудований в дев'ятнадцятому столітті, а вже реконструйований у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, тобто цей вигляд, який він має зараз, він набув вже у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Шкода, що немає фотографії, який він був до того, але, можливо, в музеях десь збереглися фотографії, який бювет мав вигляд до цієї реконструкції. Прямо перед нами знаходиться територія санаторію Кришталевий палац, а ми, друзі, йдемо в курортний парк Адамівка. Чудова погода, гарно світить сонце. І люди, напевно, йдуть, можливо, навіть в санаторію Кристал. Просто прогулятися, пройтися в центр. Можна і тут попити водички, але люди санаторію Кристал мають можливість пити нафтусю в своєму санаторії. Бачите, на курорті ніхто нікуди не поспішає. Всі ходять повільно. Ліворуч від нас джерело Едвард. Написано, що пам'ятка архітектури, але пам'ятка архітектури повільно розвалюється. Потрібно з цим же щось робити.
Неймовірна красота. І видно, друзі, після останнього вітру знову в курортному парку впало кілька дерев. Дерева вже старі, величезні. А вітри тепер бувають дуже, дуже сильними, і бачу, що при вході в сам парк вже зрізали два дерева, ну, які вже попередньо впали. Ось так, друзі. Колись парк був набагато густіший. Ну, звісно, як і українські Карпати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Як бачимо, що музичний паровозик катається тут, катає маленьких дітей. Погода дозволяє, дорога також.
Сидела. Ой, боже, какая божественная погода.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!